Вітаю! Знакові новини на соціальній країні, в студії Лана Маяковська. І далі говоримо про таке. Навчатися в Україні. Через що проходять кримські студенти-переселенці. Літо без моря. Альтернатива дитячого відпочинку. Купи-продай. Скільки заробляють на тяжкій праці селян. Сьогодні терористи підступно здійснили обстріл житлових кварталів населеного пункту Станиця Луганська. Повідомляє про це прес-центр АТО. Внаслідок ведення вогню є жертви серед мирного населення та руйнування цивільних споруд. При цьому бойовики звинуватили у нанесенні удару авіацію прикордонної служби Збройних сил України. Прес-центр відомства запевняє, силовики в даному районі не працювали. Вогонь вели лише артилеристи о 4-й ранку, але в зовсім протилежному напрямку від населеного пункту. А от Старий Караван, Брусівка та Закот на Донеччині під контролем сил АТО. Про це повідомили в РНБО. Там знищено велику кількість техніки бойовиків та повністю нейтралізовано табір терористів. Втрати бойовиків рахуються сотнями, загиблих з боку українських військових щонайменше п'ятеро, поранених 21 особа. Загалом же, за повідомленням РНБО, від початку АТО в Україні загинуло 200 військових, ще 29 досі перебувають у полоні. Російська Федерація посилила кордон. Протягом вівторка Росія закрила три пункти пропуску – Гуково, Донецьк і Новошахтинськ в Ростовській області, через які раніше безперешкодно приходили бойовики. Про це повідомляє спікер інформаційного центру РНБО Андрій Лисенко. Російська сторона обладнала в цих пунктах спеціальні блокпости. У безпосередній близькості до кордону з Україною російські силовики облаштовують вогневі позиції, в тому числі з використанням бронетехніки.
Є інформація, що саме ці блокпости зроблені для того, щоб найманці і бойовики, які проводили терористичні дії на території України, не потрапили назад до Російської Федерації. У нас вже був випадок, коли прикордонники розстріляли автомобіль з цими найманцями, які двічі намагалися туди повернутися. Зараз ці дії з боку Російської Федерації посилені.
Радник міністра внутрішніх справ Зорян Шкіряк стверджує, що 1 липня, у перший день відновлення АТО на Донбасі, було знищено близько 1000 бойовиків. Решта готові домовлятися про перемир'я. А так само відомо, що терористи почали добровільно здаватися українським військовим. Зокрема, військові журналісти зафіксували, як терористи під білим прапором здалися українським силовикам.
Наступальні сили Нацгвардії і Збройних сил України звільнили від російських найманців кілька стратегічно важливих міст у Донецькій і Луганській областях, а також відновили контроль над прикордонним пунктом Должанський. Потужними локальними ударами по базах і позиціях терористів знищено більше тисячі бойовиків. Сепаратисти готові скласти зброю і намагаються домовитися про коридор у Росію або гарантії амністії для тих, хто не здійснював тяжких злочинів.
Донецьких бойовиків зажадав провести нові переговори на території Донбасу. Олександр Бородай заявив, що самопроголошена ДНР готова до консультацій щодо припинення вогню. Мовляв, врахували думку МЗС Росії та ОБСЄ, і тепер ДНР готова продовжити переговори, якщо на те буде готова протилежна сторона. Безпеку переговорних груп вони гарантують, запевняють терористи. Серед бандоформувань на Донбасі намітився розбрат. Під час штурму будівлі облуправління міліції у Донецьку група терористів на чолі з Бісом хотіла повністю зруйнувати роботу донецької міліції. Інші бойовики виступили проти. Це й допомогло правоохоронцям. Як повідомив на власній сторінці у Фейсбук міністр внутрішніх справ Арсен Аваков, атаку на управління міліції відбито. Однак не без втрат з боку силовиків: один убитий та четверо поранених. РНБО визнала недоцільність введення воєнного стану. Про це заявив очільник відомства Андрій Парубій. За його словами, запровадження воєнного стану тільки відтермінує перемогу над терористами. У понеділок на засіданні РНБО всі без виключення її учасники підтримали пропозицію продовжити активну фазу АТО. Як відомо, на запровадженні воєнного стану у східних областях наполягають парламентські фракції «Батьківщина» та «Свобода».
Якщо ми будемо впроваджувати військовий стан, то це повністю змінить структуру управління АТО, його логіку. І насправді для ефективності проведення операції це буде неприпустима пауза.
Україна готова зупинити проведення АТО, якщо терористи відмовляться від застосування зброї, а також віддадуть кордон під контроль Києва і відпустять заручників. Про це заявив Петро Порошенко в телефонній розмові з президентом Європарламенту Мартіном Шульцом. Український гарант запевнив про готовність відновити режим припинення вогню за умов двосторонньої відмови від застосування сили. Порошенко підкреслив, що розраховує на підтримку Шульца для побудови скоординованих відносин між Україною та ЄС. Терористи ЛНР пообіцяли відпустити з полону медійників Громадського Настю Санко та оператора Іллю Безкоровайного за певних умов, якщо ті поїдуть після звільнення одразу додому. У керівництві самопроголошеної ЛНР наголошують, журналісти громадського телебачення працювали без акредитації. За інформацією російського «Інтерфаксу», керівники трьох найбільших телекомпаній Російської Федерації попросили терористів звільнити захоплених журналістів.
Накрили на гарячому. Самопроголошеного мера Горлівки Донецької області затримали. Силовики затримали Володимира Колоснюка в одному з кафе міста Бердянська Запорізької області під час закупівлі крупнокаліберних кулеметів, гранатометів, автоматів та вибухівки. Загальна сума покупки – 2 мільйони гривень. Відомо, що Колоснюк діяв під керівництвом терориста Біса, відповідав за постачання зброї, організовував та брав участь у збройних нападах на блокпости сил АТО, викрадав та катував людей. Також зловмисників затримали на залізничній станції Харків-Пасажирський. Група осіб вербувала мешканців Харківської області до бандоформувань, що орудують на Луганщині. Перевага надавалася особам, які мали навички поводження зі зброєю та досвід участі в бойових діях. За вбивства українських військових вербувальники обіцяли грошову винагороду. Семеро харків'ян віком від 25 до 50 років координувалися терористичною організацією ЛНР. Для потреб підрозділів спецпризначення повітряно-десантних військ, розвідки та морської піхоти в Україні запустили нове виробництво наборів сухих харчових продуктів. Вже виготовлено майже 150 тисяч. В них суттєво збільшена калорійність, а також змінена упаковка та збільшений термін придатності. Розфасовані продукти для триразового харчування уточнює прес-служба Міноборони. До складу групових наборів сухих продуктів входять галети, м'ясні та овочеві консерви, крупи, супи швидкого приготування, чай та приправи. Нагадаю ж, у березні цього року Сполучені Штати надали Міноборони України 300 тисяч сухих пайків у якості гуманітарної допомоги. Тоді Генпрокуратура порушила одразу три кримінальні провадження щодо розкрадання та незаконного продажу сухих пайків. Бажають отримати українські дипломи. Все більше кримських студентів переводиться у виші материкової України. Держава обіцяє переселенцям чимало, але без труднощів не обходиться. Як їх долають, дивіться далі.
Когда вот победил Майдан, мы надеялись, что ну вот все будет нормально, и можем доучиться спокойно, и все будет хорошо. И тут приходят войска, Россия, и такое, ну, ты не веришь до конца, до референдума мы не верили, что это произойдет, и что Крым у нас заберут.
Однак Крим таки забрали. Окупація і політичний тиск змусили першокурсницю Марію зібрати речі та переїхати на материк. Нині таких студентів лише в Києві кілька сотень. Згідно з законом про окуповані території, студенти з анексованого півострова можуть бути прийняті в будь-який український виш на державну форму навчання. Однак на практиці те, що написано на папері, на папері залишається.
Заложена норма, она зафиксирована в законе, но под нее нет реального механизма. А также здесь получилось, да, все студенты должны учиться на бюджете, но где эти бюджетные деньги? Бюджетные деньги не были выделены.
Более того, ни Министерством образования, ни Кабинетом министров не было никаких соответствующих рекомендаций, инструкций, четких писем, как таких студентов переводить.
Деякі кримчани не проти навчатися в Україні і на контрактній основі, проте навіть їх подекуди змушують платити двічі.
Більшість з них заплатила в Криму за рік навчання наперед. А я знаю, що, наприклад, у Львівському національному університеті імені Франка поставили чітку вимогу, що поки комерційна форма не заплатить за навчання, то їх не зарахують студентами. Тобто вони здали академрізницю успішно, але була умова заплатити за навчання.
Такая ситуация есть, например, в университете имени Драгоманова. Те студенты, которые являются выпускниками, им, получается, необходимо только июнь месяц доучиться, то есть сдать госэкзамен и получить уже свой диплом. С них требуют оплату хотя бы за июнь месяц и зачисляют их на коммерческую форму. На что ректора отвечают, и руководители, мы созванивались с ними и объясняли ситуацию, что их действия противоречат закону. Они отвечают, что денег не поступило, мы не знаем, у нас нету никаких других инструкций.
Деякі виші таки знаходять вихід із ситуації. Приміром, у столичному університеті Шевченка всі кримчани навчатимуться на бюджеті за рахунок перерозподілу місць.
Для студентів, які до нас переводяться, ми відшукуємо місце на будь-якому факультеті. Ну, наприклад, звільнилося місце на математиків, а студентів-контрактників, які претендували би на переведення на це місце бюджету, немає. Ми просимо Міністерство освіти це місце перерозподілити на той факультет, де ось цей студент-кримчанин до нас прийшов.
Якщо проблеми студентів зі скрипом вирішуються, долі кримських викладачів не позаздриш. На сьогодні вони мандрують по містам буквально навмання. Для багатьох це дуже серйозний ризик.
Трудоустроиться для них очень сложно. И плюс это же важный момент, то, что это связано с профессиональным стажем, с педагогическим, с медицинским, который должен продолжаться быть непрерывным, потому что научный стаж – это очень важно. Это то, что потом влияет на пенсии. Здесь же накладывается еще масса других вопросов, не только связанных с трудоустройством. Это вопросы жилья, которые на сегодняшний день Украина не может обеспечить. В лучшем случае это временное жилье, и нет никаких более долгосрочных программ.
Одним словом, до Кабінету міністрів зберігається чимало запитань. Чекаємо на відповіді. Микола Різник, Артем Кутасов, Богдан Цендровський.
Это люди, которые не поддерживают.
Соціальна країна.
Літо без моря. З анексією Криму Україна втратила унікальні санаторії та дитячі табори. Яка є альтернатива кримському дитячому відпочинку, розвідала наша знімальна група. Анастасія Острушко знає деталі.
Артек, більше сотні дитячих таборів, унікальні санаторії – все це знаходиться в окупованому Криму. Відтак батьки ламають голови, куди відправити своїх дітей на оздоровлення, аби і недорого, і гарно відпочилось. У туристичних компаніях завжди знайдеться альтернатива.
Замінити дорогий Крим є чим. З того ж Києва краще, швидше, дешевше дістатися до інших курортів навіть за кордоном, ніж їхати до Криму. А головне – це безпечніше. Тому що якщо Батьки відправляють своїх дітей десь на відпочинок, вони хочуть, щоб вони там не тільки оздоровилися, вони щось нового навчилися і, звичайно, живими і здоровими повернулися додому.
Якщо говорити про закордон, то найпопулярніші тури для малечі – це Болгарія та Словаччина. А ось в Україні в пріоритеті Одещина, Запорізька та Херсонська області і, звичайно, Карпати. Безпека дітей понад усе і для Міністерства соціальної політики. Дітей відправляють на відпочинок у спокійні регіони України і навіть за кордон, наприклад, у Польщу.
Пріоритетом завжди в Україні користувався Крим, і це зрозуміло, бо це відповідні кліматичні умови, це море, це дуже важливо. А сьогодні Карпати – це така серйозна альтернатива не до моря, а серйозна альтернатива, де відпочинок чи оздоровлення буде забезпечене в спокійних, безпечних умовах. А це дуже важливо для дітей і для їхніх батьків, і для усіх нас.
А це один із затишних і безпечних куточків – дитячий табір «Каштан». Як каже малеча, тут навіть краще, ніж на морі.
Тут очень классно. Хотели бы каждого года сюда приезжать.
А на морі не?
Ну, в Каштане лучше. Ну, мы хотим на море, но в Каштане в миллион раз лучше.
Про особливу атмосферу в таборі кажуть і керівництво, і вихователі. Запоруку успіху вбачають в любові до дітей.
В основном выбирают украинские песни дети, хотят проявить себя как-то вот именно как <laughs> наши дети нашей страны. Патриоты, они и гимн поют, и различные вот ходят на футбол, пионербол, разукрашивают себя украинским флагом, то есть это очень радует.
А ось маленькі патріоти проявляють любов до вітчизни. Наймолодшому художнику всього 6, а він вже знає, що ми єдина країна і нам потрібен мир.
И у нас было такое тематическое задание для каждого из 13 отрядов, 10 рисунок представить детских на тему «Я люблю Украину». Вот. Самые лучшие художники отобрали, ну, такую мини-выставочку.
За миром та безпекою їдуть в табір і діти з Донбасу.
У нас отдыхают дети из Северодонецка, Луганска. Это звонили наши друзья, просили помочь с путевками, потому что, ну, вот, у нас путевки все проданы, поэтому тем людям, которые приехали из зоны АТО, мы, конечно, предоставили всем им путевки. Их человек где-то, наверное, 5-6.
А тим часом в таборі у дітей немає ні хвилини, аби байдикувати. Діти активно проводять репетиції перед концертом, грають у спортивні ігри та ходять на гуртки.
Ежики, крысы, ежики, мыши, мишки тоже делаем.
Вот это все детские работы, да?
Я просто беру иголку и сшиваю мех. Вот я шил тут, к примеру, это были две разных части.
Еще я умею делать самолеты. Вот такой вот самолет я сделал сегодня.
Навіть якщо немає можливості поїхати за кордон або ж улюблений Крим недоступний, то з'являється шанс віднайти нові місця для відпочинку. Варто тільки озирнутися і, можливо, поблизу вашого міста буде по-своєму унікальний куточок. Анастасія Остроушко, Богдан Цендровський, Артем Кутасов. Соціальна країна.
Смачна відбивна, ароматний шашлик чи соковитий стейк – це не просто вишукані та смачні страви з м'яса, а життєво необхідний білок для фізичної сили та повноцінної роботи організму. У нашій аграрній країні велика частина м'яса імпортується, а все тому, що українські селяни масово перестають вирощувати тварин. Їх посередники скуповують за безцінь, а на базарах та в магазинах продають з великою накруткою. Скільки заробляють на праці українського селянина та як це припинити, дізнавалася Яна Курченко.
Це одна зі столичних м'ясних лавок. Тут, як і в більшості торгівельних точок, торгують не ті, хто виростив, а ті, хто скуповує і перепродує. Аби познімати ці прилавки, ми вигадали іншу, привабливішу тему для сюжету. Як тільки нашу знімальну групу перестав пильнувати директор ринку, намагаємося розпитати у продавців, які витрати закладені у ціні на м'ясо. З чого складається ціна м'яса? Воно коштує 60 гривень. Що сюди закладено? Можете сказати?
Їжа, зерно, а 3000 тонна.
А скільки їжа? Скільки її коштує продати на базарі? От? Ще тисяча розходів. А на що розходи? За те, що рубщик порубав, що все треба платити. Після невдалих спроб розпитати когось на камеру, запитуємо, як то кажуть, з-під прилавку. Скільки коштує закупка, яка частина відходить і, найголовніше, якими чинниками обумовлена така ціна? Скільки коштує живий вес?
Зараз 20.
20 гривень за кілограм.
Да.
А м'ясо скільки коштує?
60.
А відійде скільки від нього?
Сало дуже
Якщо дуже гарне теля, то 50%, якщо паршивеньке, то 55% відійде. Відійде.
Скільки на базарі тут коштує?
Транспорт, розходи за місцеві, містові. Дівчинка, а хто б убиток собі робив?
Від 40 до 65 гривень така ціна м'яса свинини і телятини на столичних ринках. Тут працюють за принципом ринкової економіки. Є попит, є пропозиція. А от пані Лідія з села на Київщині працює на збиток та ще й колосальний. Жінка разом з чоловіком пенсіонери. Вигодувати і здати поросятко чи теличку тут чи не єдиний заробіток, якщо ці доходи можна так назвати. Адже півторарічний бичок чи порося за своє життя з'їдять удвічі більше, ніж заважать. А справжня ціна живої ваги, яку посередники дають селянам, вдвічі нижча, ніж та, про яку нам так наполегливо розповідали на базарі.
Десь на 10 тисяч з'їсть. Живим весом по 10 гривень за кілограм. Допустим, якщо бичок там, допустим, 400 кілограм вес, то 100 кілограм може відійде там на кишки, може 70, може 100 кілограмів, а то все буде живий вес.
Який на базарі продадуть за 60 гривень за кілограм. І от порахуйте, скільки за півтора роки заробить селянин, годуючи худобу, і скільки за півтора роки купить і перепродасть посередник.
Аби уникнути зайвих ланок і щоб споживач платив безпосередньо виробнику, а той зміг хоч щось заробити, аграрний експерт Аліна Жарко пропонує створювати кооперативи.
В перспективі планується створювати кооперативи заготівельні, наприклад, щоб могли б об'єднати селян, щоб там створювати ці забійні пункти і безпосередньо б вже там реалізовувати це м'ясо. І це б теж скоротило кількість посередників, і виробники б отримували більший прибуток.
У Європі це давно загальноприйнята практика. Після підписання угоди про асоціацію від подвірного забою доведеться відмовитися й Україні. На це у нас залишилося лише півроку. А доки справа фактично у руках посередників, ситуація досить плачевна. Худобу і свиней вирощують переважно великі підприємства, які самі її і обробляють, і у фірмових магазинах продають споживачу. Адже пані Лідії і таким же селянам по всій Україні такий заробіток збитковий. Яна Курченко, Роман Крюков, «Соціальна країна».
В місті Герої Севастополь замість Макдональдса відкрили Русбургер. Це єдиний американський ресторан швидкого харчування в Севастополі, припинив роботу 3 квітня. Тоді очікувалося, що на місце єдиного в місті фастфуду прийде американський Бургер Кінг. Втім, тепер там розташувався російський Русбургер. Компанія начебто працює лише з російськими продуктами та має ресторани у Москві, Ставрополі та Твері. У меню є Рус Чікен на палиці, богатирський та царський чізбургери. Раніше повідомлялося, що фастфуд «Макдональдс» закриває мережу ресторанів по всьому Криму з виробничих причин. Флешмоб за єдність України відбувся у Києві в рамках святкування Дня молоді. Захід зафіксували представники Книги рекордів України. Учасники флешмобу розташувалися таким чином, щоб сформувати мапу України. Верхня половина фігури тримала над головою блакитні аркуші, нижня – жовті. В заході взяли участь щонайменше 1000 учасників. Подібні заходи гуртують молодь та додають віри у майбутнє країни, зазначає організатор флешмобу Леонард Григор'єв. За його словами, це моральний дух, який заряджає людей. І наразі це вся інформація. Наші журналісти вже готують багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимося.